Дітки, сьогодні я пропоную нам закріпити кольори та погратися в гру "Підбери за кольором". Назвіть кольори, які ви зараз бачите перед собою. Рожевий, синій, білий, зелений, коричневий, жовтий, помаранчевий, червоний, сірий, чорний. Знайдіть кульки всі синього кольору та порахуйте, скільки їх всього. Знайдіть всі предмети жовтого кольору та назвіть їх. Знайдіть всі предмети зеленого кольору та назвіть їх. А тепер знайдіть предмети, які є у вас вдома, сірого кольору. Знайдіть предмети, які є у вас вдома, рожевого кольору. Знайдіть предмети, які є у вас вдома, червоного кольору.